Значить, доброго дня. Розглянемо використання математичних функцій та правила написання формул в програмах. Ще раз. Використання математичних функцій та правила написання формул в програмах. І так, які математичні функції можна використовувати в наших програмах? Давайте я зроблю наступне. Відкрию. Я редактор математичних формул. І попробую написати формулу ось такого вигляду. Y дорівнює x в степені два. Бачите? Погано вам видно. Давайте чуть збільшимо. Як отаке вирішити е, в нашій, на нашій мові Pascal? Що це означає? Це означає слідуюче, що є якась змінна x і змінна y. Ну, давайте віднесемо їх поки що до типу integer. До типу integer. З y все зрозуміло. Він шукається по формулі y дорівнює x в квадраті. Давайте для полегшення я запишу. Y дорівнює отак, поки що x помножити на x. І крапка з комою. Правильно? Вивести... Ой, а де я пишу? Ой-ой-ой, я щось, щось я напутав. Це пише... Ух ти! Нічого так зробимо, а, вирізати. Ой-ой-ой, відмінити. Ще раз вирізати. От сюди це що зробимо? Вставити. Отут у нас що? Вирізати. От сюди треба що? Вставити. Може бути розділ цей пустим? Звісно, може. Можна його не писати. Звісно, можна.
Тобто витерти. Якщо констант нема, то питання, на що їх писати. Їх і писати не потрібно. X і Y – це у нас дві змінні. І Y ми виводимо ось так, напевно. Y дорівнює. І після коми поставимо Y. Поставимо два, два, ще раз пригадавши, що два і два – це у нас кількість знаків до і після коми, щоб нам не виводило кілометровим записом, ото є в степені там такий-то, так? Питання таке. А де ж береться X? Давайте попробуємо зробити так. Нехай буде це X, це константа. Конст. Константа X, яка, рів, е, яка дорівнює, тут іменно ставиться, ну, наприклад, п'ять. Попробуємо запустити цю програмку і перевірити. Ага, X і Y це integer. Правильно, X і змінна, X і константа, тому отримали помилку. Не можна такого бути, правильно? Запустили зараз Y. Тут що треба поставити? Присвоїти. Запустили програмку. Е, справа в тому, що Y це integer я написав. А в integer а не буває що? Ну, кількість після коми. Правильно? Поэтому тільки кількість до коми ставиться. Ще раз запустили, отримали Y дорівнює двадцять п'ять. Казалось би, все зрозуміло, да? Але в даному випадку от використання такої програми приводить до того, що ця програма, вона вміє до квадрата підносити тільки цифру п'ять. А щоб другу піднести цифру, треба бути програмістом, треба відкрити цю програму і треба знайти, що цього тут треба поставити цю цифру, яку ми підносимо до квадрата. Но програмісти в нас не всі, правда? Тому в програмі слід використовувати елементи, які дозволяють вводити змінні з клавіатури. Для цього існує оператор. Я, дивіться, вписую X в змінні і вписую оператор. Оператор називається readln. Копіювати. Ой. Схотів скоп... Чи швидше буде написати, а? Давайте попробуємо писати. Read. Він може бути read, може бути readln. Скажіть, будь ласка, а чим відрізняється read від readln? Read просто введемо символ, а readln в новий рядок переведе після вводу. Readln і вказується змінна отака x. Що ми будемо бачити на екрані? От дивіться, запустимо цю програмку.
Каже, константи нема, а ви їх пишете. Воно щось просить. Попробуємо написати три, нажати Enter, дев'ять. Бачите чи ні? Получається, ця програмка що робить? Просить у нас число, потім ми його вводимо, вона його підносить до квадрату. Но зверніть увагу, коли я запускаю програму, німа ситуація. Пустий екран і курсор моргає. Я інтуїтивно розумію, що це якийсь грамотний програміст написав оператор read, і він щось від мене хоче. Ну що він хоче? Букву, цифру, ім'я, пароль. Програміст грамотний забув написати. Поэтому перед оператором read, святе правило, надо написати оператор write. Для чого? Щоб вивести на екран підказку. Правда? Тобто, перед оцим оператором read я напишу оператор write і в одинарних лапках я напишу так. Введіть X. О. Отак в одинарних лапках я напишу введіть X. Тоді він у мене що зробить? Виведе оцей напис введіть X, і в цьому ж рядку буде мигати курсор. Якщо я поставлю write ln, то курсор буде мигати де? Внизу, на слідуючому рядку, бо оператор ln нам що зробив? Перевів курсор просто в слідуючий рядок. Тобто, запускаю. Воно каже, введіть X. Я ставлю число шістдесят шість, нажимаю Enter, получаю результат. Якщо треба ввести не одну змінну, а, наприклад, змінну дві змінні, наприклад, X і Y, тоді ці змінні просто записуються ось так.
І значення, ну, наприклад, розраховується за ось такою формулою. Тобто, що у нас виходить? Вводяться дві змінні x і y, і потім ці змінні що? Перемножаються. А можу я написати тут ось отак? X помножити на y, чи ні? А? Звісно, можу. Все, що я пишу в лапках, я можу тут написати, там, йожик гарно бігає по тротуару. І все одно воно покажеться на екрані. Правда? Вот. Запустили, каже, введіть X і Y. Як вводити? Вводити значення можна через пробіл або через Enter. Тобто написали шість, пробіл, три, Enter. Получили результат. Ще раз, запустили. три, кома сім, Enter. Получили помилку. Чому? Не можна записувати через кому значення. А чому ми отримали відповіді три? Ніхто мені так і не сказав. Ввод... Вводили шість, вводили три, в результаті отримали три, ви мовчите.
Потому что там деление получилось.
Шукаємо Z. А на екран виводимо що? Друге число. Ми вводили шість і три, то ми отримали відповідь три. А якщо ми тут поставимо виводити Z, і пробуємо, спробуємо ще раз. Вводимо шість пробіл три, нажимаємо Enter, вісімнадцять. Правильно? Чому було три? Бо отут ми вводили друге число. Так, і так, які значення, яке можна що, що і як використовувати? Да? І так, почнемо. Математичні функції. Давайте я лишу дві змінні для ілюстрації їх. Одну зміну будемо вводити. Одна змінна буде вводитись у нас. От, і шукати ми будемо другу змінну. І так, Тип я поставлю real для ілюстрації кращої, тому що будуть доволі цікаві результати. Тут Y я пишу, да? X і Y, вводимо X, отримуємо Y. І так, перша змінна. Перша змінна, ну, що тут стоїть ще вказати зразу, отак краще буде, да? Перша змінна, о, перша, вибачте, функція. Ввожу шість, получаю тридцять шість, ввожу чотири, получаю шістнадцять. Перша функція — це квадрат. S Q R, квадрат числа. Тобто, оте, що ми з вами набрали y дорівнює x квадраті, можна записати як y дорівнює x помножити на x, або y дорівнює S Q R із x. Слідуюча функція S Q R T. Корінь квадратний, правильно. Щось Калінкін, наверно, вчив у нас Pascal в школі.
Это
Ага, <laughs> все перепутав. Я дивлюсь, теж він казав, і ти казав, Ніколай. І S Q R T – це корінь квадратний. Тобто запускаємо програму. Ставимо шістнадцять чи сорок шість. Нажимаємо Enter, шість сорок вісім. Ой, сімдесят вісім. Ну, то не так важливо. Далі. Функція E X P. Це що? Неправильно, експонента. Це є в степені x. Експонента із х. Синус, косинус, тангенс, арктангенс, все там есть. Е, логарифм натуральний ln. Е, логарифм натуральний ln, модуль числа A B S. А далі, шановні, часу у мене нема. Поэтому дякую за увагу.